Володимир Омелян, керівник служби міністра Кабінету міністрів України, з нами у студії. Скажіть, будь ласка, доброго дня.
Доброго дня.
Те, про що ми зараз найбільше говоримо, стежимо в соціальних мережах, це ці всі з'їзди, які відбуваються. Зрозуміло, є військові дії, паралельно підготовка до виборів. От зараз Народний фронт збирався, там побачили список делегатів, дуже такі різні реакції були в соціальних мережах. Вчора там партія «Відродження України» збиралася теж. Дуже емоційно реагували на те, що ж за люди були на цьому з'їзді і кого вони якраз делегують на вибори. Як ви ставитеся до того, коли у владу починають іти вже там люди з фронту, як на цих виборах ми обов'язково побачимо, як це роблять журналісти, ну це вже не новація в українській політиці.
Ну, ви знаєте, вибори взагалі це штука корисна і добра для будь-якої демократії. І ми бачимо приклад окремих сусідів, де вибори є фактично такою фактично ритуалом, а не змістовним зміною чи реформуванням країни. Стосовно нових облич, їх можна тільки вітати. Але в мене завжди пересторогу викликали люди, які не мають досвіду і є заточені фактично абсолютно інші обставини своєї діяльності чи продукування якихось новаторських речей. Ви знаєте, для мене влада взагалі це має бути як ви купуєте квиток в літак і абсолютно не задумуєтеся про те, як цей літак функціонує. Тобто ви просто сіли, полетіли до свого місця призначення. У випадку України достатньо часто ситуацію можна порівняти з старенькими «Жигулями». Будь-яка подорож для вас супроводжується цілим багажником запчастин, ви по дорозі зупиняєтеся, ремонтуєте, ви прекрасно знаєте, де знаходиться карбюратор, всі інші речі, для того, щоб продовжити свій рух. Я всіляко внутрішньо, як людина, людина емоційна, підтримую сьогоднішніх людей справи. Але в мене завжди пересторогу викликають люди як з автоматом, чи люди, які просто мають сформований імідж на телебаченні і не несуть ніяких змістовних за собою речей. Я сподіваюся, що ті постаті, які сьогодні голосно звучать, і голосно звучать не тільки на ТБ чи радіо, але у наших серцях, вони зможуть принести нову якість в політиці. Але це завжди експеримент. І експеримент в нашій державі, він особливо небезпечний. Бо держава не знаходиться в такому стані, що може собі дозволити пробувати різні речі впродовж невизначеного періоду часу.
Але коли в політику йдуть люди, які не є фаховими там управлінцями, які не мають досвіду творення законів, які не мають досвіду управління навіть там якимись бізнесовими структурами, але все ж приходять туди і, відповідно, ну, ми мали вже такий досвід, наприклад, після 2004 року, коли такі люди, як Вакарчук, наприклад, опинилися в парламенті, і їм там стало некомфортно.
Ну, ви знаєте, я би суттєво не відділяв політику чи депутатство від державної системи. Коли ми говоримо про верхні щаблі, не так важливо, щоб людина була фахівцем в якійсь сфері. Якщо ми матимемо в парламенті з 450 депутатів, умовно 100 юристів, 100 економістів, 3 кухарки і 4 шахтарі, це не означатиме, що якість законів буде достатньо високою, чи вони відповідатимуть прагненням суспільства. Насправді кожен політик, він має мати в собі чіткий політичний стрижень, патріотичний, бути здібним менеджером, бо ми не раз бачили ситуацію, коли фахівці високого класу, які мають прекрасні досягнення чи то в економіці, чи юриспруденції, чи, як ви кажете, у естрадній площині, вони виявилися абсолютно нездатними керувати чи то віреними їм міністерствами, чи відомствами, чи здійснювати правильно свою політичну діяльність, відстоювати інтереси виборців. Тому тут йдеться не стільки про фах людини, хоча він, безперечно, важливий, оскільки юридична освіта, вона в мене теж є, вона певним чином формує чи структурує мозок. З іншого боку, ми маємо досвід багатьох країн, коли прекрасні фізики ставали чудовими політиками, чи дуже непогані літератори ставали лідерами націй. Це все залежить, власне, мені здається, внутрішніх переконань людини і внутрішніх її устремлінь. Бо якщо, вибачте, можливо, я задовго, але, ви знаєте, я от пригадую кожного нашого президента до недавнього часу. От, і кожен з них на якомусь там етапі свого президентства з так сумом казав: ви знаєте, я не хотів ставати президентом. От взагалі не хотів і все. Мене змусили обставини, і я послухався і пішов на цю посаду, а це так важко, це не потрібно і абсолютно зайво. Якщо ти з таким настроєм йдеш у владу, це вже означає кінець фактично будь-яких твоїх ідей чи починань. Тому що, виходячи з песимістичних очікувань і з того, що мене штовхають спину, щоб я туди йшов, наївно очікувати якийсь результат.
Але скажіть, будь ласка, все ж є люди, які мали там економічні якісь здобутки, є менеджери. Ми, ну, зараз напряму говорю, наприклад, про людину, яка от очолила українське фінансове відомство, про пана Шеремето.
Угу. Економічна.
Чому йому не вдалося реформувати ту систему зсередини, ну, при тому, що в нього досвід управлінський був?
Тут дуже є багато причин. Причин, можливо, є декілька особистісних Шеремети, але я не хотів би жодним чином його критикувати. Більша проблема є, власне, з самим державним апаратом. Якщо ми говоримо про Міністерство економіки, це фактично продовження монстра радянських часів Держплану. Багато в чому функціонал цього міністерства так і зберігся. Можливо, пану Шереметі не вдалося до кінця наполягти на своєму баченні. Можливо, він якраз належить до цього формату політики, про який я згадував, що вони можуть бути чудовими чи суперпродуктивними в одній царині, але попадаючи в державний апарат, вони просто не здатні чітко ставити вимоги і чітко спостерігати чи дотримуватися їх виконання. Оскільки в нас дуже часто в політиці є так, що політики кажуть правильні речі, продукують правильний сенс публічно, нам це все подобається. Тобто вони таким чином своїми словами відповідають на запит суспільства. Водночас, коли йдеться до імплементації цих речей, відчувається брак двох суттєвих моментів. Перше – це відсутність команди в політика, яка готова довести до реалізації його мету чи його бачення. Друге – це супротив самого апарату, який звик жити в своєму середовищі. Фактично, це окремий функціонуючий організм, для якого не потрібно, який не хоче отримувати додаткових збудників ззовні. Вони функціонують абсолютно успішно протягом десятиліть в цьому середовищі, до якому вони звикли. Це не є погано, чи це не є добре. Це типова ситуація для багатьох країн світу насправді. Єдина проблема, яка виникає в Україні, це те, що функціонал цих завдань державного апарату, він є катастрофічно застарілий. Ми не встигаємо йти за вимогами часу, і це відповідно відображається на щоденному житті кожного українського громадянина.
Ну, пан Шеремета розповідав просто, знаєте, такі дивні дуже речі про цю величезну там кількість незрозумілих, непотрібних там підписів, неможливість електронно проводити управління і так далі. Скажіть, у вас ті самі проблеми?
Це абсолютно типова ситуація для всіх, насправді. От я маю честь працювати з Семераком з самого початку його призначення, і фактично одна з великих речей, які він дійсно запровадив, він наполіг на введенні електронного документообігу в секретаріаті Кабміну. Ви собі просто не уявляєте, як це, наскільки це було важко зробити.
Як це, чому це вдалося? В чому секрет?
Фактично це вдалося методом шантажів та погроз.
Аж так.
От, так. Тобто, незважаючи на всі формальні там циркуляри, накази, нам треба було крок за кроком його впроваджувати. Люди звикли працювати з папірцями.
Так би мовити, такий хранитель папірця, він є цар і Бог цього питання. Коли документ чи зміст чогось перебуває в електронній площині, він доступний для всіх чи для осіб, які мають до нього доступ. Тобто він втрачає свою монополію. Цей супротив є. Те, що пан Шеремета теж вказував, в принципі, достатньо вірно. Дуже важко переламати людей, які звикли працювати саме так. Я маючи вже 15 років державного стажу, з самого початку був вбитий двома фразами, що коли ти пропонуєш щось нове чи новаторське, тобі одразу відповідають, що ні, ми так ніколи не робили. Або пояснюють, що ви знаєте, ідея хороша, але ми робимо завжди по-іншому. І це кінець будь-чого. От в якості міністра чи в якості керівника будь-якого відомства, власне, залежить, наскільки він зможе ефективно донести свій меседж до колективу, який він очолює. Окрім цього, наскільки він зможе ефективно прослідкувати над втіленням своїх ідей. Тому що вкидування таких новаторських підходів без їх реалізації і доведення до відома кожного співробітника, що все, з сьогоднішнього дня ми працюємо саме так, а не інакше. Якщо цього ми не робимо, то це просто подражнює середовище державного апарату, і вони стараються просто тоді керівника завалити масою роботи, масою паперів, і він не втоне через місяць свого перебування на посаді.
Та апарат має таке теж можливість впливати.
Ну, безумовно, це класика бюрократичної гри, вона присутня в усіх. І найпростіше, знаєте, загострити там увагу будь-якого керівника на другорядних завданнях, він на них повністю сфокусовується і забуває про стратегічні питання.
Але скажіть, будь ласка, в такому випадку ці заяви, які робив, ну, і пан Шеремета свого часу, і, наприклад, пан Дмитро Шимків говорить про те, що апарат потрібно не просто суттєво скоротити, а дуже навіть суттєво скоротити. Про 80% скорочення апарату адміністрації президента говорив пан Шимків, пан Шеремета теж казав про значні скорочення. Як ви до цього ставитесь? І взагалі, що робити з цими чиновниками? Їх, зрозуміло, їх дуже багато, функції розподілені нерівномірно і дуже часто незрозуміло між ними. І це скорочення таке відчутне зможе змінити систему?
Ну, ви знаєте, я давно хотів написати про це в Фейсбуці, але все стримався, ну, можливо, там попробую кілька речень видати з цього, що в мене давно вже в голові. Ігри апарату не присутні щоденно. Механічне скорочення, воно ні до чого не призводить. Насправді, кожна влада, яка приходить, чи кожна партія, яка очолює якийсь напрям, за милу душу, і суспільству це дуже подобається, оголошує, що от ми скоротили чиновників на 10% там, чи на 20%. Чи приводить абсолютні цифри, по всій Україні скорочено 25 тисяч.
Насправді, в кожне, поважаючи себе відомство, 10% запас міцності має завжди зарезервований. Це у вигляді чи вакансій, чи людей, які виходять на пенсію. Достатньо.
Тобто в випадку чого, якщо є таке загальне скорочення, то вже орієнтовно є.
Це можна спокійно абсолютно проводити хоч сьогодні в будь-якому міністерстві 10% моментом, навіть ніхто навіть цього не відчує і не образиться. Стосовно скорочень до 50%, є окремі відомства, які це переживали. В одному міністерстві, в якому я мав честь працювати, це було взагалі достатньо кумедно. Тобто, коли було оголошено про скорочення до 50%, скоротили наймолодших, найталановитіших і пенсіонерів. Фактично лишився кістяк, який, ну, можливо, не особисто знайомий з Леніном чи Горбачовим, але живе цими ідеями і спокійно продукує далі.
Тобто якраз ті люди, які не зацікавлені в будь-якому реформуванні.
Безумовно, та. Тобто це, знаєте, це такий, умовно, великий мурашник. Тобто кожен зайнятий своєю справою, але в випадку загрози з'являється колективний мозок, і всі координують свої дії. Воїни знають, що не захищають мурашник, ці носять їжу, ці щось будують.
Ну, це ж логічно, будь-яка система, вона працює на самозбереження.
Безумовно, да, абсолютно, абсолютно, абсолютно вірно.
Як ламати? Це взагалі можливо це ламати?
Це можливо ламати достатньо просто, і тут головне наявність політичної волі. І тут справа не в механічному скороченню на 10% чи на 70%. Справа в визначенні чіткого функціоналу. Тобто, які цілі перед собою ставить держава, які цілі ставляться в зв'язку з цим перед державним апаратом, і кого ми хочемо мати в вигляді виконавців для втілення всього цього. Коли це буде сформовано, тоді ми будемо мати абсолютно інший державний апарат. Розумієте, державний чиновник, він не є ворогом України. Він працює в тих рамках, які йому виставлені. Тобто, коли він відчуває безкарність чи вседозволеність, він буде відповідно себе так поводити. Якщо рамки будуть звужені і буде сказано, що ось, друже, це твої завдання, які ти маєш робити, це твоя зарплата, він погодиться, буде ходити на роботу в такому форматі також.
А щодо зарплат, казали, там є багато людей, які, ну, пояснюють те, що там чиновники недостатньо добре працюють, кажуть, ну як в них же такі малі зарплати дуже часто.
Ну, ви знаєте, самі зарплати, вони справді невисокі. І це вже довела не одна країна, що бідний чиновник – це лихо для держави. Знову ж таки, питання не тільки в зарплатах, питання мотивації людей, тобто кожна країна це вирішує по-своєму. В переважній більшості країн зарплати завжди є нижче ринкових на відсотків 20, інколи 30. Але тоді існує відповідний соціальний пакет, це включаючи страховку, там, медичне забезпечення, якісь там пільги.
Які це компенсують.
Тут, так, тут, в принципі, які доводять до більш-менш пристойного середнього рівня в бізнес-секторі. Якщо нам вдасться виробити, власне, таку модель, підвищивши зарплату і поставивши чіткі завдання перед кожним чиновником, тоді ми, в принципі, успішно можемо розвиватися далі. Якщо продовжуватиметься ситуація така, що реальна зарплата від 1500 там, до, умовно, до 6 тисяч гривень, ну, це достатньо смішно. Чесно кажучи, ні в Києві, ні в районному центрі на ці гроші прожити неможливо. Хто би що не розказував, що він чесно, порядно живе на зарплату, це майже нереально.
Але поясніть, будь ласка, от ці люди, які там отримують таку чи іншу зарплату, там, тобто, ну, якщо людина йде, не погоджується на якусь зарплату, це означає, що вона мусить виконувати повноцінно свої функції, бо вона на це погодилась.
Безумовно.
Але все ж, окей, саме реформуватися зсередини вони не можуть, можна тільки ламати, а сприймати ті реформи, які пропонуються, наприклад, аж ініціатива реанімаційний пакет реформ, там, про яку зараз дуже багато говорять. Коли зовні пропонується якийсь певний механізм, якийсь певний інструмент, який можна змінювати потім державу якось позитивно, ну або це ж до обговорення насправді пропонується, а не дуже імплементація напряму. Як до цього ставляться чиновники?
Ну, я вам дуже дякую за те, що ви це згадали. Насправді, у нас от при Кабміні один з таких великих позитивних теж досягнень. Ми створили Центр підтримки реформ. Це платформа, власне, для спілкування громадських експертних організацій з владою. І що було приємно, після 4 місяців роботи Рада Європи визнала його найкращим зразком для країн Східної Європи, тобто, власне, по налагодженню спілкування між експертним середовищем і владними структурами. Ну, це, якщо можна, така невеличка реклама. От, в першу чергу ми працюємо з усіма громадськими експертними організаціями. Це, безумовно, реанімаційний пакет реформ. Нам вдалося налагодити дуже тісну співпрацю з аналітичними центрами. Пробуємо зараз започаткувати напрацювання певні з міжнародними експертами. В нашому випадку це функціонує наступним чином. Тобто експертне громадське середовище розробляє якусь законодавчу ініціативу у вигляді проекту постанови чи законопроекту, обговорюється в ширшому громадському середовищі, там в робочих групах, які створені при центрі, подається на урядовий комітет, громадський експерт захищається на урядовому комітеті в присутності представників всіх профільних міністерств і відомств, проходить Кабмін, затверджується в випадку законопроекту, де далі Верховну Раду. Більше того, ми достатньо часто запрошуємо громадських експертів до участі в урядових комітетах, навіть коли вони не мають якихось своїх напрацювань, просто для того, щоб проаналізувати урядові законопроекти чи проекти постанов.
Неодноразово були випадки, коли, власне, завдяки критиці громадській, яка відбувається всередині засідання робочого органу Кабміну, законопроекти знімалися і відправлялися чи на допрацювання, чи взагалі на них ставився хрест. Тобто ця взаємодія, вона вже йде.
А що ви робите для того, щоб ця ініціатива в Кабміні не повторила долю, ну, таких штук, як, наприклад, там громадські ради, які створені були там по всій країні, при всіх органах, але дуже часто виконували якусь таку, знаєте, формальну таку бутафорську функцію зовсім?
Угу. Ну, в першу чергу, ми мінімально втручаємося в роботу цього центру. Тобто він функціонує завдяки підтримці відродження, фонду відродження. Співробітники цього центру, вони делеговані, власне, громадським середовищем. Ми з ними перебуваємо на повному контакті і вислуховуємо навіть неприємні речі, реагуємо на цю критику, яка лунає. Останній досвід, будь ласка, теж було з 3G. Тобто, на жаль, в ЗМІ воно пройшло достатньо так, я би сказав, викривлено. Реальна ситуація була наступна. Коли ми обговорювали питання видачі ліцензії на 3G в рамках уряду, ми запрошували, так само розглядалося це в рамках Центру підтримки реформ. Було дуже багато різних позицій окремих міністерств і відомств.
Ну, там дуже дискусія така жвава була.
Так, це було достатньо складне питання. В підсумку ми мали мітинг реанімаційного пакету реформ під Кабміном. Одразу ці експерти були запрошені до нас. Делегований ними експерт виступив на засіданні уряду. Було прийнято рішення, яке задовольняє всіх, і зараз ми в оперативному режимі щоденно фактично працюємо над його наповненням. З тим, щоб в будь-якому випадку в цій ситуації уряд виходив з прозорих міркувань, націлюючись на ринковий підхід при продажі цих ліцензій.
Але в такому випадку, скажіть, будь ласка, ці формати взаємодії дуже часто пов'язані, ну, так само, ще одна така важлива проблема в будь-яких відомствах владних – це корупція.
Угу.
Про це говорять дуже багато.
Угу.
Коли там на з'їздах, наприклад, процитують того ж Юрія Луценка, стоп, не впевнений, а так само Юрія Луценка, він говорив про три війни, так звані, типу, що є одна війна на Сході, потім ще має бути війна з корупцією.
Угу.
Так само він говорив про це. Як ось це виключити з відомств?
Угу.
Тому що, наприклад, міністри, які приходили Шеремета, я пам'ятаю, в перші дні розповідав про те, що ти приходиш, і незалежно від того, змінився керівник чи ні, тобі розповідають про те, що ось працюють схеми, і хочеш ти цього чи ні, ти їх просто так одним от підписом прибрати і зупинити ці корупційні схеми не можеш.
Якщо можна, я ще закінчу попередню вашу відповідь на ваше питання, я одразу зараз продовжу з цим.
Ага, так.
Бо про корупцію я люблю говорити, тому що там дійсно це наболіле питання для мене. Стосовно реформи державного апарату як такого, ви правильно сказали, що спроби ззовні чи спроби зсередині. От, на мій досвід, спроба будь-якої внутрішньої реформи державного апарату своїми силами, вона приречена на невдачу.
Тобто, в кращому випадку ми відбудемося формальним звітом, що реформа здійснена, такі-то міністерства об'єднані, такі-то ліквідовані, потім через півроку постануть нові якісь там органи виконавчої влади, і все вернеться на круги своя. Тобто, єдина правильна і політично можлива реформа – це політична воля керівництва держави, змістовне відпрацювання функціоналу державного апарату, закріплення кожної клітинки, яка має бути на своєму місці для того, щоб виконати свої завдання, і спущення в такому наказному порядку до виконання на місця.
То фактично це має бути система все і відразу.
Фактично, воно іншого, це, розумієте, це як насправді 3D-технології. Так? Тобто ви повинні, якщо ви друкуєте будинок, вперше це робиться в Нідерландах, так? Тобто ви друкуєте повністю все. Тобто починаючи від фундаменту, закінчуючи, вибачте, каналізацією, електричними шнурками, меблями, усім. Якщо ви хочете робити щось так фрагментарно, воно, в принципі, навряд чи вдасться.
Отже, фрагментарних реформ не очікуємо. Наступного разу, коли хтось приходитиме тут пропонуватиме фрагментарно щось змінювати в державному управлінні, відразу йому вкажемо, що то, на вашу думку, неможливо. Але все ж про корупцію я вас запитав.
Так, про корупцію. Ну, ви знаєте, корупція – це <laughs> достатньо не просто це охарактеризувати, бо ми живемо в суспільстві, і кожен стикається як з побутовою корупцією, так і з корупцією на невисокому рівні.
Це ми знаємо.
Всі ми живі люди, ми маємо свої знайомства, ми спілкуємося з різними категоріями і державних чиновників, і бізнесменів. І коли ми там кажемо, що ми ось побороли корупцію повністю в цьому секторі економіки чи в цій державному агенції, це не зовсім відповідає дійсності, бо ми чимось знали про інше. На мою проблему, окрім вертикальної корупції чи корупції, скажімо, там, вищого ешелону влади, дуже серйозна так само і горизонтальна корупція. Це, власне, склалося завдяки тому, що державний апарат своїй масі чи своєму ядрі, він незмінний протягом вже багатьох десятиліть. Тобто люди між собою прекрасно знайомі, отримуючи щопівроку чи щороку нового керівника, там, міністра, замміністрів, в кращому випадку кількох директорів департаментів, на рівні начальників відділів чи головних спеціалістів вони можуть прекрасно продовжувати робити те, що вони робили роками перед цим. Так само ми маємо випадки, так би мовити, телефонного права. Так? То, що наводив Шеремета, воно, мабуть, відповідає дійсності для кожної людини.
Коли ти хочеш зробити щось добре, з'являється якийсь там твій друг чи товариш і каже: слухай, тут таке дрібне питання, просто допоможи. І от з цього маленького просто допоможи виникає потім великий вал проблем, які ти вже не в силах подолати, бо ти вже всередині, все, ти вже по-іншому не живеш. Подолати це можна теж достатньо, я би сказав, просто і швидко. <clears throat> Ще минулого року, коли ми розробляли спільно з Європейським банком реконструкції і розвитку антикорупційну ініціативу, вона була фактично вже завершена. Це був унікальний свого роду інструмент, який складався з представників влади, громадськості та міжнародних фінансових інституцій, що контролюватимуть владу на предмет корупційності. В першу чергу йшлося про вищу частину, ну, в саму високу частину влади, там, чи найбільш такі корупційно можливі ризики.
Це такий топ-рівень абсолютно.
Топ-рівень, так, дякую. Це все було підготовлено. Потім в останній момент ця ініціатива була попереднім президентом зупинена, ну, з зрозумілих міркувань. Зараз цей механізм знову запущений. Я сподіваюся, що він буде працювати найближчим же часом, щонайменше відбувається зараз фіналізація всіх цих дій. Другий момент – це необхідність, ми згадували про зарплати, безумовно, їх треба піднімати для того, щоб людина не думала про те, скільки коштує хліб, чи як йому встигнути його купити, там, чи вдасться йому купити ще масло, там, чи заплатити за комунальні послуги, завжди стояти перед вибором. Окрім цього, має бути все-таки покара. Тобто до того моменту, поки у в'язниці чи будуть хоча б в суді топ-50 українських там корупціонерів, як поки цього не буде, нічого не зміниться. Тому що кожен з хабарників відчуває свою безкарність, він бачить, що можна все-таки якось домовитися, воно якимось чином забудеться, скандал стихне і все перейде на абсолютно новий рівень.
За вашими оцінками, скількох людей умовно треба прибрати з українських міністерств і відомств, так от навскидку, який відсоток їх треба прибрати для того, щоб ця система, ну, показати на їхньому прикладі, що все може бути, і будь-який найбільш надійно закріплений в міністерстві корупціонер може потрапити за ґрати, щоб система запрацювала по-новому і люди, ну, злякалися, як мінімум.
Ну, я назвав цю цифру, вона достатньо, скажімо, там умовна, там 50, так, найбільш резонансних злочинців. Але це має однаково заторкнути всі гілки влади. Тобто не має йтися виключно там про якесь там одне там відомство чи бізнес-структури, які пропонують хабарі. А має бути чіткий сигнал суспільству, що все, з сьогоднішнього моменту хабарі ми не беремо. Якщо хтось бере хабар, це його особиста справа, і в випадку, якщо його піймають, він буде за це покараний. Це працює на Заході так само. Тобто я 4 роки працював, був в Австрії, в нашому представництві при міжнародних організаціях. Не раз Австрію потрясали просто скандали щодо їхнього міністра фінансів, чи щодо ряду банкірів, які тратили шалені кошти, здобуті корупційним шляхом за лобіювання окремих контрактів, чи просто видачу певних кредитів. Це було грандіозні розслідування, і фактично вся Австрія була поставлена на вуха. Тому повністю побороти корупцію ми не зможемо ніколи. Але це має бути особистий вибір кожної людини. Чи ти спокійно працюєш на своїй роботі, отримуєш свою зарплату, яка відповідає твоєму рівню уявлення про життя, чи ти хочеш хапнути мільйон і потім сидіти 20 чи 30 років, сплативши мільйонів 10 до державної скарбниці.
Ну, кожен має вибір, кожен з нас так само має вибір платити чи не платити хабар.
Абсолютно. Абсолютно.
Відповідальність лежить на кожному. Дуже дякую вам. Приходьте до нас частіше, обов'язково, якщо маєте час.
Спасибі.
Нагадаю нашим глядачам, що з нами був Володимир Омелян, це керівник служби міністра Кабінету міністрів України. Дякую.